Незважаючи на рекордний для США бюджетний дефіцит, метод формування бюджету на місцевому рівні свого часу допоміг країні вибратись з кризи. Американський досвід вирішили перейняти у Житомирі. За кошти Агентства США з міжнародного розвитку тут проводять експеримент з переведення міського бюджету з постатейного на програмно-цільовий. Про переваги нового методу розповідає Оксана Лігостова.
У Житомирській центральній міськлікарні номер 1 нема проблем з фінансуванням. Принаймні таке складається враження, коли медики з гордістю демонструють нещодавно придбане супердороге обладнання – комп'ютерний томограф для променевої діагностики онкозахворювань ціною в понад 5 мільйонів гривень. Таку медтехніку у державних лікарнях не часто побачиш. Утім, як запевняють лікарі, проблеми з нестачею фінансів у них ті самі, що й у всієї вітчизняної медицини. А діагностичний дивоапарат допомагає зекономити на лікуванні. Як пояснюють медики, вчасний і точний діагноз зменшив летальність, ускладнення і рецидиви. Це скоротило терміни перебування пацієнтів у стаціонарі. А отже, зменшились витрати на ліжкомісця та інші планові статті бюджету, куди раніше гроші втікали, як вода у пісок. У пологовому відділенні лікарні обладнання теж найсучасніше.
В дитини нормальна температура.
Пацієнти почуваються, наче в дорогій комерційній клініці. Лікарі заперечують, живуть, як усі, на міський бюджет. Це диво управлінці пояснюють відмовою від звичного постатейного фінансування і переходом на новий метод – програмно-цільовий. Крім лікарень, цей метод уже випробували на собі житомирські школи. У міському ліцеї номер 25 прикинули, чого потребують найперше, склали бюджетні програми і ось мають те, про що мріяли давно. У класі інформатики з'явився навчально-комп'ютерний комплекс. А шкільну систему опалення переобладнали в сучасну енергозберігаючу. Експеримент триває у Житомирській області вже третій рік і, як кажуть в обласній адміністрації, довів свою ефективність. Одна за одною школи, лікарні, комунальні підприємства багатіють, відмовляючись від неефективного постатейного фінансування, коли всіх цікавило тільки те, як профінансована стаття бюджету, і ніхто не питав, а що ж це дало. Запроваджувати метод допомагає Агентство США з міжнародного розвитку.
Цей метод бюджетування, він саме і пішов з Сполучених Штатів Америки. Вони є піонером в його застосуванні.
Сьогодні експеримент діє лише в кількох пілотних областях. Але, як сподіваються урядовці, такими успіхами, як тут у Житомирі, невдовзі зможуть похвалитися бюджетні заклади по всій Україні.
Через те запровадження програмно-цільового методу не буде зупинятися, а в перспективі з 2014 року має бути розповсюджено на всі місцеві бюджети України.
Оксана Лігостова з Житомира для «Голосу Америки».